Слава Україні! Триває 1377-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби зафіксовано 171 бойове зіткнення. На Південно-Слобожанському напрямку противник тричі атакував поблизу населених пунктів Вовчанськ та Синельникове. На Лиманському напрямку ворог атакував 11 разів у районах населених пунктів Твердохлібове, Новоєгорівка, Торське, Новоселівка, Зарічне та в бік Чернещини і Коровиного Яру. На Слов'янському напрямку Сили оборони України зупинили 12 атак у районах населених пунктів Дронівка, Серебрянка та Сіверськ. На Костянтинівському напрямку ворог здійснив 16 атак у районах Олександра Шультиного, Костянтинівки, Щербанівки, Плещіївки, Русиного Яру та в бік Софіївки. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили 66 атак у районах населених пунктів Шахове, Покровськ, Червоний Лиман, Мирноград, Родинське, Лисівка, Котлине, Удачне, Молодецьке, Балаган, Філія та в напрямках населених пунктів Торецьке, Новошахове, Білицьке, Сергіївка, Дорожнє, Рівне, Гришине, Новопавлівка. На Олександрівському напрямку противник учора здійснив 21 атаку у районах населених пунктів Зелений Гай, Толстой, Соснівка, Степове, Вишневе, Рибне, Привільне, Вербове, Єгорівка та Злагода. На Гуляйпільському напрямку Сили оборони України зупинили 9 атак у напрямках Прилук, Варварівки, Гуляйполя та в районі Солодкого і Успенівки. На Придніпровському напрямку противник тричі атакував позиції українських військ у напрямку Антонівського мосту. Успіху не мав. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України 56 авіаційних ударів, скинувши 139 керованих авіаційних бомби. Крім цього, здійснили 4309 обстрілів, зокрема 93 із реактивних систем залпового вогню, та залучили для ураження 6062 дрони «Камікадзе». Учора авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони України уразили два райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки російських окупантів. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1060 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили танк, 6 бойових броньованих машин, 14 артилерійських систем, 239 безпілотників оперативно-тактичного рівня та 71 одиницю автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо! Слава Україні!